Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні неділя, і я черговий раз вибрався на природу. По тій причині, що у мене сього, вже тисяча підписників. Я хочу щиро подякувати всім, хто приклав зусиль до цього, щоб дійти мені до тисячі. Як то кажучи, я вже пройшов маленьку, маленьку сходинку свого каналу. І тому я хочу, е, так можна сказати, відсвяткувати трішки і з вами поділитися. Я взяв з собою шматочок м'яска е, свини, свинячого. Е, я його на пательні підсмажу. І взяв я е, смаколик до чаю. Смаколик у мене окремо у пакеті знаходиться, тому що він трошки габаритний. Ну це таке. Та що всім подякував за те, що ви трудитеся на благо каналу україномовного, за те, що ви переглядаєте, ділитеся, підписуєтеся. Дякую за те, що ви <laughs> допомогли мені дійти до тисячі. Я сподіваюся, що мій канал буде і надалі розвиватися. Так що всім гарного перегляду, заварюйте чай, каву і вмощуйтесь покомфортніше.
Для нових підписників хочу сказати, що це являється прапором мого каналу. Я його замовляв в інтернеті. Не іменно купував, а замовляв, щоб мені виготовили. Так що якось так. Отож, розпаковую свою сумку. Пательня. Ну, тут стандартний, можна сказати, набор. На десертик виноград. Ось такий сьогодні чай буду пити. Обліпіха з імбиром. І додам меду. Мед тут такий він рідкий. Це мені дуже подобається, що він не густий. Як бобри обточують дерево. До речі, показую, що я з собою взяв. Хрін, гірчиця, хліб і тут декілька шматочків м'яса. Так, водичка закипіла.
Я приступаю до готовки свого м'яса. М'ясо у мене заправлене солькою і перчиком. Трішки я олії добавлю. Да, м'ясо свій жирок пустить, але щоб не пригорало. Моє м'ясо майже готове. Ще трішки лишилося. Я вже в предвкушенні цієї смакоти. Так, ну що, газ я вимикаю, відставляю і буду сервірувати стіл. Ну що ж, друзі, ось до мій смаколик, який я приніс з собою. Е, зараз я запалю свічечки, задму їх і загадаю бажання. Сподіваюся, вітер не задме.
Так, бажаю, щоб на цьому не остановилося, щоб через місяць була друга тисяча. Так, ну що ж, друзі, я буду зараз їсти. Хто зараз зі мною їсть, всім смачного. Також і мені. М'ясо зараз собі поріжу. М'ясо дуже смачне, живеньке.
Ну що ж, друзі, ось прийшло до завершення моє П В Д. Дякую всім, хто зі мною сьогодні був тут на відпочинку. Я чудово провів час. М'яско посмакував, посмакував тортик. Та що я буду зараз вибиратися додому, я не прощаюся, а кажу лише до побачення. Також, друзі, якщо ви переглядаєте і не підписані, швиденько, не гайте часу, підписуйтесь, тисніть на, на дзвіночок. Вам не тяжко, мені приємно. Також в описі закріплена картка, якщо хто має бажання підтримати канал фінансово, там є номер картки. А якщо ні, то ні. Це, це не є обов'язково, по бажанню. Всім до скорої зустрічі!